Кому під силу пограбувати банк, відкрити планету та відбити атаку орків з іншого виміру? На таке звичайному землянину знадобився би космічний корабель та не одне життя. А нам для цього достатньо геймпада, мишки та півтори тисячі секунд, тому що ми справжні ігронавти. Пристебни паски, ми починаємо! Сьогодні у програмі творці No Man's Sky збираються показати тобі усю безмежність Всесвіту.
У нашій грі дофігніліон планет, і всі вони будуть з унікальною флорою та фауною.
Не прогав подробиці наймасштабнішого космічного епіку. Як зробити з кавуна та власної дупи смертельну зброю? Божевільні модифікації у рубриці «Мода на моди». Смартфони та планшети розхитують ігровий трон П К.
По всем показателям можно предположить, что уже в этом году мобильная платформа станет ведущей и побьет по продажам продажи игр на П К и консолях.
Дізнайся у фокусі, чи під силу мобільним іграм вбити ігри для П К. Як розробники Endless Space два хочуть змінити глобальні стратегії.
Ми зробили інтерфейс, який ще більше занурить вас у космос.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з розробниками Endless Space два та найбільш вдалі веб-серіали по іграх у трійці ігронавта. А просто зараз автоматична черга з гарячих новин у дайджесті.
Позволь, товарищи игронавты!
Комуністи матінки Росії не годують. Знову спаплюжили їхнього вождя. Партійці вимагають видалити з магазину Apple мобільну гру «Ленін у морзі». У ній ти виймаєш з Ілліча органи та робиш йому звабливий мейкап. Словом, готуєш до вічного сну у комфортабельному мавзолеї. Утім, комуняки переконані, ето оскверняє пам'ять дідушки Леніна. Вони бачать у цьому підступи імперії зла Сполучених Штатів та її прибічників. Якщо сторінку з грою не заблокують, росіяни погрожують нанести нищівний удар у відповідь. Тобто розробити власну гру, де кривавим американським президентам Лінкольну чи Кеннеді можна буде прималювати роги та поросячого шнобака. Опс, схоже, пахне мобільною Третьою світовою. А наступна новина також про протистояння орків та людей.
И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди.
Нещодавно ігронавти зацінили Warcraft – фільм по легендарній серії стратегій.
Людиськам фільм сподобатись, і оркам теж сподобатись.
Разом із нами стрічку про вторгнення на землю орків із захватом дивився увесь світ. Бажаючих поспостерігати за протистоянням було настільки багато, що Warcraft побив рекорд. Він став найуспішнішим фільмом по грі в історії і при бюджеті у сто шістдесят мільйонів баксів зібрав чотириста тринадцять мільйонів. Це не просто успіх, це більше, ніж вартість футбольного клубу «Баварія». Warcraft обійшов інші гучні фільми по іграх «Принца Персії» та Angry Birds. А порівняно з огидними екранізаціями ігор Уве Бола, стрічка взагалі касовий монстр.
Fuck yourself.
Добре, що Blizzard не продала цьому кінофашисту права на фільм, а замість цього довірила екранізацію талановитому режисеру Данкану Джонсу. І він тепер погрожує зняти продовження. Ну а ми, звісно, чекаємо із нетерпінням. Чи багато серед нас ігронавтів дівчат? А вже ж! І деякі з них карають хлопців, мов молодих. І не тільки у житті, а й у іграх. Як от південно-корейська геймерша під ніком Гегурі. сімнадцятирічна прихильниця Overwatch так вправно бігає у цей мультиплеєрний шутер, що навіть двоє професійних кіберспортсменів запідозрили її у читерстві. Вони накатали скаргу у Blizzard і пообіцяли зав'язати з Overwatch, якщо кореянка дійсно валить без читів. Блізи відгукнулися і попросили Гегурі натовкти десяток другий пик під наглядом експертів студії. Ципа відгукнулася і під час стріму наживо довела, що цілком чесно дере зади. Після цього двоє обвинувачів дійсно таки залишили кіберспорт. Та наостанок один із них гримнув дверима, пообіцявши вбити дівчину. Одразу видно, хлопці не вміють програвати. Ну а як вигравати, ми розкажемо на прикладі ігор, що вийшли. Рубрика «Свіжак». Далі у Ігронавтах.